Вітаємо вас у третьому відео нашої серії про постпродакшн. Сьогодні ми поговоримо про техніки монтажу, які допоможуть вам створювати захоплюючі та логічно зв'язані відео. Поговоримо про лінійний, нелінійний та закулісний погляд на монтажний процес. Готові? Починаємо!
Лінійний монтаж – це найпростіший і найбільш інтуїтивний метод редагування. Кадри розміщуються у хронологічному порядку, як їх було знято. Це ідеально підходить для відеоблогів або документальних фільмів, де важливо зберегти послідовність подій. Використання лінійного монтажу допомагає глядачам легко слідкувати за сюжетом і розуміти хронологію подій, але іноді варто відійти від цього методу, щоб створити більш динамічну та цікаву історію. Нелінійний монтаж дозволяє вам грати з часом і простором. Ви можете використовувати флешбеки, паралельний монтаж або перескакувати між різними часовими відрізками, щоб створити більш складну і багатошарову історію. Наприклад, флешбеки можуть дати глибини персонажам і розкрити їхню передісторію. Головне, щоб кожен перехід був логічним і зрозумілим для глядача. Давайте заглянемо за куліси монтажного процесу. Професійні монтажери використовують потужне програмне забезпечення, таке як Adobe Premiere Pro, для роботи над своїми проектами. Важливо знати свої інструменти і вміти використовувати їх наповну. Використовуйте швидкі клавіші, налаштовуйте гарячі кнопки для пришвидшення процесу. Не забувайте про важливість збереження проєкту і створення резервних копій. Запам'ятайте, правильна організація – це запорука успіху. Використовуйте папки, кольорові мітки і назви кліпів, щоб легко орієнтуватися у вашому проєкті.
Пам'ятайте, що незалежно від обраного методу монтажу, важливо зберігати логіку сюжету та емоційний зв'язок із глядачем. Пробуйте різні техніки, експериментуйте і знайдіть свій стиль. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних відео.